В громаді реалізовується проєкт стажування молоді в органах місцевого самоврядування. І сьогодні ми запросили цілий ряд молодих людей, які активно працюють над створенням нового іміджа нашої громади, над перспективним розвитком нашої громади.
Це проєкт за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Норвегії при сприянні управління молоді та спорту обласної державної адміністрації. Цей проєкт реалізується в п'яти громадах – Конотопська, Кролевецька, Сумська, Миколаївська та Шосткинська. В рамках проєкту наша активна молодь – це лідери учнівського та студентського самоврядування, а також члени молодіжної ради при міському голові та молодіжної ради при виконавчому комітеті Шосткинської міської ради познайомляться з роботами органів місцевого самоврядування. В рамках проєкту у нас вже відбувся круглий стіл за участі Шосткинського міського голови Миколи Петровича Ноги, структурних підрозділів нашого виконкому. В рамках проєкту запланована участь молоді в роботі апаратної наради, участь молоді ознайомлення з роботою засідання виконавчого комітету, сесії міської ради, також з роботою структурних підрозділів та депутатським корпусом. Проєкт буде тривати півтора місяця до грудня місяця.
Тому долучайтесь, будемо спільно працювати і допомагати нашій громаді в ці складні часи.
Молодь в наш час багато на що впливає. Треба показувати себе, свої таланти. Не боїмось і рухаємось до перемоги.
І рухаємось до перемоги!